Радянський Союз у сталінську епоху. Коли ще на повну силу тривала Перша світова війна в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Більшовики захопили владу у царській Росії. Прибічники раніше правлячої панівної верхівки організовували збройний переворот новій владі. Але врешті-решт перемогла Червона армія. Революцію очолив Володимир Ілліч Ленін. Більшовики встановили систему диктаторського режиму. Червоний терор призвів до незліченої кількості невинних жертв. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році Радянська Росія стала конфедерацією республік, названа Союз Радянських Соціалістичних Республік. У січні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року помер засновник Радянської держави Ленін. Невдовзі лідером держави стає генеральний секретар Ц К партії Сталін. Хоча Ленін теж був диктатором, проте він лишав трохи місця для дискусій. Однак Сталін не терпів інакомислячих. Своїх найнебезпечніших супротивників він висилав на заслання. Їх вбивали або засуджували до страти у демонстраційних процесах. Під тим самим приводом було страчено сотні тисяч невинних людей, а мільйони були депортовані та ув'язнені в примусово концтаборах під назвою ГУЛАГи. Існували навіть спроби стерти людей, наближених та страчених Сталіном, із сторінок підручників історії, наприклад, маніпулюючи фотографіями. Так очільник Ен Ка Ве Ес та масових репресій, якого в кінцевому рахунку страчено, був видалений з правого боку цього зображення. Навколо постаті Сталіна поступово розвивався культ особистості. Скрізь вішали картину мудрого вождя. Під час його промов для публіки було обов'язковим вітати вождя бурхливими оплесками та оваціями. В його честь називали міста, фабрики, скрізь встановлювали монументальні пам'ятники. До кінця тисяча дев'ятсот двадцятих років в Радянському Союзі була запроваджена система суворої планової економіки. Це означало, що економіка регулюється не ринковими умовами, а директивами з центру. Для того, щоб наздогнати західні країни, Сталін призначає курс індустріалізації країни, збільшуючи виробництво пришвидшеними темпами. Наприкінці тридцятих років обсяг промислового виробництва збільшився майже на дев'ятсот відсотків. Проте найбільша ставка робилася на важку промисловість за рахунок сільського господарства та легкої промисловості. І як наслідок виробництво в цих галузях різко впало. Приватна власність селян була примусово колективізована, незгодних відправляли в концтабори. Тому, крім репресій, були створені умови в організації штучного голодомору.
ГУЛАГ – створена радянським режимом система місць ув'язнення і трудових таборів. Примусові трудові табори існували колись в Російській царській імперії. Щоправда, масовими та найжорстокішими в цьому плані вважаються тисяча дев'ятсот тридцяті роки через заходи, прийняті Сталіним. Метою таких трудових таборів була нейтралізація політичних ворогів системи, залякування населення і використання дешевої робочої сили. Більшість таборів були ізольовані та розташовувалися далеко від населених пунктів, а найбільш сумнозвісні з них розміщувались в Сибіру. В гулагах ув'язнювались вороги системи, як російські, так і закордонні, військовополонені та інші так звані ненадійні елементи. Ув'язнених під прицілом примушували до важкої десяти-дванадцятигодинної фізичної праці, в основному в шахтах або лісопильнях, на будівництвах доріг чи залізниць. Умови життя були жахливі: тіснява в бараках, антисанітарія, надголодь, мінімальне медичне обслуговування. До того ж, суворий клімат і жорстокість охоронців робили перебування ще нестерпнішим. Згідно достовірних джерел, загалом близько тридцяти мільйонів людей загинули в трудових таборах режиму. Одним з найвідоміших в'язнів системи ГУЛАГ був Олександр Солженіцин, вчитель математики, який після свого звільнення написав декілька книг про трудові табори. За свої твори він був відзначений Нобелівською премією з літератури. Після смерті Сталіна в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році система дещо пом'якшилася, але ГУЛАГ офіційно ліквідовано тільки в тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Хоча політичне залякування населення в Радянському Союзі продовжувалося.